Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні я покажу вам рецепт надзвичайно ніжного, пухкого та дуже смачного вершкового батону. Готується настільки елементарно і просто, що зможуть зробити усі. І я впевнена, що смак цього батону сподобається кожному. Почнемо приготування з опари. У невелику мисочку виливаю підігріте молоко, всипаю сухі дріжджі та цукор. Добре все розмішую вінчиком, щоб дріжджі та цукор розчинилися. Тепер додаю декілька столових ложок борошна. Опара повинна бути за консистенцією як рідка сметана. Гарно все розмішуємо, щоб не було грудочок борошна. Зверху накриваю харчовою плівкою і залишаю у теплому місці. Буквально через 15-20 хвилин опара дуже добре збільшилася в об'ємі. Погляньте, яка вона за текстурою. Дуже ніжна та повітряна. Тепер осаджуємо опару і переливаємо її у велику мисочку. Додаю до неї сіль і добре все розмішую ложкою. Всипаю завчасно просіяне борошно, але не все, трішки залишаємо. І тепер починаю замішувати тісто. Я роблю це спочатку ложкою, а потім руками збираю все у кульку. Перекладаю все на силіконовий килимок і вимішую протягом 2-3 хвилин. Тепер ось так трішки розтягую тісто руками і всередину кладу м'яке вершкове масло, яке я завчасно дістала з холодильнику. Закриваю тістом зі всіх сторін і починаю його вмішувати. На початку вершкове масло буде розклеювати тісто. Це норма і не треба цього боятися. Продовжуйте замішувати далі, і воно стане однорідним. Буквально через 2-3 хвилинки воно вже об'єдналося докупи. Але залишилося трішки липкуватим, тому зараз додаємо залишки борошна. Потрібно буде вмішати саме ту кількість борошна, яка вам потрібна. Я вмішала десь половину і більше мені його не треба. Тож продовжую далі замішувати тісто. Катаю його в кульку, ось таким м'якеньким та гладеньким воно виходить. Перекладаю його у велику миску, накриваю зверху харчовою плівкою і рушником та залишаю у теплому місці на годинку-півтори.
Час вже минув, знімаємо харчову плівку і просто подивіться, наскільки гарно воно підійшло. Рази у 3 це точно. Погляньте, які бульбашки у ньому. Воно настільки ніжне, настільки повітряне, що просто не передати. Тепер розтягуємо тісто доволі у великий прямокутник і будемо скручувати його у такий тоненький жгут. Роблю це щільно, щоб майбутній батон був дуже гарним всередині. Потрібно дуже гарно защіпувати краї, щоб тісто потім не розклеїлося. Перекладаю заготовку на деко, застелене пергаментом, та зверху накриваю пакетом. Буквально через хвилин 40 батон дуже гарно підійшов. За допомогою леза я буду робити розрізи. Тепер змішую жовток з молоком і буду зверху змащувати батон. Також хочу посипати звичайним необсмаженим кунжутом. У духовці він добре обсмажиться і буде дуже приємний аромат. Випікаємо у розігрітій до 200 градусів духовці, режим верх-низ, орієнтовно 30-35 хвилин. Мій батон вже випікся, обов'язково перекладаю його на решітку і залишаю до повного остигання. Ви просто погляньте, який він гарний. Через те, що ми змастили його яйцем, він ось так красиво блищить. Ріжеться доволі складно, бо він дуже м'якенький всередині. Ось такий вигляд він має у розрізі. М'якуш дуже-дуже добре пружинить, а цей вершковий аромат просто неймовірний. Такий батон, звичайно, можна готувати і на воді, але на молоці набагато смачніше. Обов'язково раджу спробувати саме цей рецепт. Друзі, я бажаю вам гарного настрою. Готуйте разом зі мною найсмачніше.